Вітаю, друзі! Окрім історії появи друкованого адвент-календаря, який поступово перетворився на адвент-календар у вигляді коробки з смаколиками, сьогодні ви побачите архівний зразок того, що публікувалось нацистами замість традиційного мирного адвент-календаря, а також різдвяну листівку тисяча дев'ятсот сорок другого року. То дивіться до кінця, друзі, буде дуже цікаво. Мене звати Леся і починаємо. Перший друкований адвент-календар опублікувала протестантська книгарня видавця по імені Фрідріх Трюмпля в Гамбурзі лише у тисяча дев'ятсот другому році. Це було зображення різдвяного годинника із цифрами від тринадцяти до двадцяти чотирьох. А вже з тисяча дев'ятсот двадцять другого року ці годинники мали двадцять чотири секції. На той час вони коштували п'ятдесят пфенінгів. Рік по тому мюнхенський видавець Герхард Ланг наслідував цей приклад. Він створив календар, який називався Im Lande des Christkinds, тобто у країні Христа немовляти. Друзі, цей календар містив аркуш із двадцятью чотирма зображеннями для вирізання та ще один аркуш із двадцятью, двадцятью чотирма порожніми місцями для вирізаних частин. Щодня Адвенту діти могли вирізати одну картинку та вклеїти її у відведене вільне віконце. На святий вечір виходило зображення Христа немовляти, одягненого в біле. Друзі, до тисяча дев'ятсот тридцятих років літографічна компанія Reinhold енд Lang публікувала численні художні роботи, серед них, наприклад, був перший адвент-календар шрифтом Брайля, а також Christkindleinhaus zum Füllen mit Schokolade, тобто маленький будиночок Христа немовляти, який можна наповнити шоколадом. Натхнення Герхард Ланг, ймовірно, отримав від своєї матусі. У дитинстві вона робила для нього адвент-календар у вигляді картона, до якого вона пришивала двадцять чотири вібелі. Вібелі – це таке швабське печиво з безе у формі вісімки. То в дитинстві Герхард Ланг з'їдав по одному, по одному такому печиву щодня в очікуванні Різдва. В тисяча дев'ятсот сороковому році він припинив виробництво, але саме завдяки його внеску, друзі, майже через сто років й досі існують в тому ж вигляді друковані та смачні адвент-календарі. За часів нацистів змінилось не тільки життя, але й все, що його супроводжує. Незабаром, друзі, я покажу вам архівний календар тисяча дев'ятсот сорок другого року, а зараз зверніть увагу на різдвяну листівку того ж року. Тут написано Herzliche Weihnachts- und Neujahrsgrüße aus Russland. Kriegsweihnachten neunzehnhundertzweiundvierzig. В перекладі це найкращі різдвяні та новорічні вітання з Росії, воєнне Різдво тисяча дев'ятсот сорок другого року. Друзі, нагадаю вам, що в ті часи Росією називали Радянський Союз.
Наприкінці ви побачите зміст цієї листівки. А тепер, друзі, повернемося до того, що до війни називалось адвентами. Треба зазначити, що з початком війни в Німеччині було запроваджено нормування паперу, а невдовзі після цього було також запроваджено заборону на церковні публікації, а друк ілюстрованих календарів вважався недоречним. Але, друзі, оскільки адвент-календар залишався дуже популярним серед населення, Головне управління культури Міністерства пропаганди Націонал-соціалістичної робочої партії Німеччини опублікувало щось на кшталт календаря під назвою Vor Weihnachten, тобто перед Різдвом. Це був зошит, який містив добірку дозволених націонал-соціалістичних різдвяних колядок, рецепти символічної випічки та інструкції з виготовлення дерев'яних або папірових ялинкових прикрас, серед іншого у формі рун та сонячних коліс. Друзі, поки ви приходите до тями від побаченого, на цій сторінці на останній внизу написано, що до Різдва залишається ще чотирнадцять днів. Друзі, вам це нічого не нагадує? Напишіть в коментарях. Цей зошит також містив інформацію про важливість знання генеалогії та досліджень історії сім'ї. Напевне, ви помітили, що традиційні зображення та релігійні, релігійний зміст були замінені ідеологічними темами та символами. Багато понять та термінів були підмінені з посиланням на нібито германське коріння. Наприклад, адвент-вінок став вінком сонцестояння, немовля Христос – дитячкою світла, а адвент – перед Різдвом. А тепер, друзі, повернемося до різдвяної листівки тисяча дев'ятсот сорок другого року. Як бачите, адресована вона була Луїсі Вальднер, яка знаходилась в Італії, а відправником був старший єфрейтор Пауль Таляр. Мене здивувало, що відправник мав зазначати свій військовий ранг. На жаль, друзі, цей Пауль написав дуже нерозбірливо єдине слово свого повідомлення, проте нацистське вітання написав дуже старанно. Друзі, напишіть, будь ласка, ваше враження в коментарях. Напевно, у вас виникли якісь асоціації. Друзі, я впевнена, ви доєднаєтесь до моїх слів подяки всім нашим захисникам і захисницям, завдяки яким ми можемо жити і працювати, навчати і навчатись. Будь ласка, підтримайте військових, кого ви знаєте особисто, напряму або через перевірених волонтерів, кому довіряєте. Задонатьте їм на потреби, надішліть їм малюнки та листи ваших дітей, подаруйте їм кольори життя, подаруйте свято, яке саме вони нам забезпечують. Зробіть це, будь ласка, не відкладаючи, прямо зараз.
А після цього ставте вподобайки, поширюйте посилання на це відео, пишіть коментарі та підписуйтесь на канал ті, хто ще не підпис-, не підписався. Бажаю вам, друзі, приємних, е, адвентів!